Так, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо, так сказати, іспитувати себе в цій грі. Намагаємось текти від маньяка і взагалі стати, не знаю, може навіть і професіоналами в цій грі, ну, Можливо, по крайній вийти, мірі, професіоналами виживших. І виходить, ми не будемо вас затримувати, тому давайте швиденько починати. І ми поїхали. А я такий відволік. А так, це ні. ти до мене її ведеш? Так, ти її до мене ведеш. Йой, оце я от летів! Цих двох Блін, вже по два рази більше! Дивісь скинула її побігла заволікна. А побіг ні, на вже назад. Ей, іди сюди. Іди сюди, не. Вона підняла. Не треба. треба... Йоу, закався. Ого, сот щастя. Сад счастья. Зачахший остров. Что-то не знаю, навряд ли. Да. Это было бы садом счастья. Я тут біля какой-то теплицы. Я на стеке став стою. Надеюсь, тут маньяка прям... А мы же тут набираем канистры. Ой, ой, маньяк бежит, да. Тихо. Уже Заспавнив? бежит? Да. Забег в какой-нибудь дом. Ой. Это вот эта мысливая. Так, а ця, кто бежит сегодня через какие-то Я не бежу. Но я не бежу. Не, ну, я сказал, что там маньяк бежит. И вот в тай дом забег, короче. Не буду так спрашивать, а кто бежит? Я так и думаю, блин, нет, я не бежу. <laughs> не. Трішки там. Так, та пішла, коротше. Там ще треба коністро, вона несе. квест. Вона несе одну. Вона несе, да. А ще? Мені треба знайти ще кроваві генератори. Ну я як... Так, Так, ну... чого? Вже щось, десь там щось... Біжить маньяк, тихо. Тихо, тихо, тихо. Блін, він цюріза. Це сад називається садом щастя. Я не знаю Сейбл зайблворд. 4. Ого, це що він її є... закричала? Він не щось кинув чешу. Да, це... ця маньячка, вона вміє сокирами кидатись. Не десь... Четыре вроде заряда блін, Зараз ты с накрыв повисит, на лотай, пришло. Що... Я уже даже знаю куди. Я Я саме там проходил. Так, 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 тихо. Типу. Ой, навіть не знаю, пусть так і прат Що вона стоїть, у нас стоит ой, побігла кудись. Та вона вже вовк зовсім кудись пішла. Може далеко її знімати. Я поки хочу знайти ще один цей генератор кровавий. Він десь може бути. Оооо. Ой, кидаю, сюди не так. Чіт, це бера. О, чого в мене не прилетіло? Ось це каністро боже, якийсь дурний просто. Десь в цьому будинку повинен бути генератор. Це не будинок. Ось в цьому будинку. Мабуть, генератор кровавий. Так, блін, відповідно, тікаєш. Бігти швидко не можу. Хорошо, брашля. Я їх тебе не можу, бо як я буду бігти, то у мене вся кров розільється. Так, стоп, а де сходи на другий поверх. Чорт це ти. Так. Сюди тут має бути якраз генератор десь. Надіюсь мене якась сюди не привела. О, так, тут надіюсь, все якісь Надіюсь ні. Ой. Що не буду проливати? А, не можу. Тут буде можна. Треба ще трішки. Ще треба одне. Один Одненько каністру. Там маньяк десь внизу хотять, а чого він співає або наточні аж. Не знаю, чи сприбувати, чи ні. Ти вообще бачиш, який тут будинок? тут все Подолог внизу, підлога зверху. Ой, вона десь прямо рік. Це тут будинок навіть десь... є справді. Десь вона прям дуже близько. що такий звук, як будто якогось, не знаю, мужика б'ють, хоча там вроді одні дівчата бігають. Ну так, і навіть не маньяк, а маньячка. вау Ой, а. Так, я зараз бігаю за останньою каністрою. Чорт, а може чот, не збігається манячка дуже близько їх вішає. Блін манячка там бігає. І постійно плутаю праву, праву і ліпу кнопку миші. треба мені якось спуститись, напевно. Ще треба генератор до заповнити. Хто це там фонариком мигає, Здоріла. Я, я забув де я тут. Поч... Да, почини її, а я поки занесу кров. Тут вроді тільки два генератора кровавих було. В крайній мірі я так бачу, як Вмін. кров набирав, то бачу тільки ще... Я тут. і забув, що це тут, а. Треба в таймінг, так сказати, впадати. Чуть було не щепнув її. Так, все. Случайно. Так, треба ще тепер запустити звичайні генератори тут. Йоу, здесь така вся. Дайте моєї странички. Вона в дом забігла сюди пройде. А я тепер щас... вибігла. Блін, вона біжить за цією сейбл. А ну Word. тоді. А, я думав, зараз яка... вона підніметься до мене, я думав просто вистрибнуть через вікно. Так, да, біжить за цією сейбл ворд, яка п'ята. Давай ми зломаємо. П'ята сайбіл. Цей крючок. Це добре. Так, треба ще починити нам два генератори. Так, ну я нібито один один бачу Ось десь там. Такий не кровавий, я, Та я звичайно. Та я в їх бачу. Ну, кровавих вроді більш немає. Ось. Так. Я надіюсь, зможу можем відпочини. Манячка в дом схоже пішла. Зараз вона ще може сюди прибігти до мене. Не, вона в будинок пішла, а там де ми кров заливали. І тут бахнув звичайно. А Хоча може вже й вийшла. О блін, да, прибіг опрям до мене, ч знав туди он там бігає? Блін, тут си манячка така. Кова на зміюка, блін. Все ч я все бачить? Це, що я нічого, не ч, я ніколи не бачу. Але блін, вона щось в мене догнать, не вже і це добре. До так, вона тут коцнула генератор, блін. Так, я вроді би втік. Але фіг пойме, де там маніачка, блін, я зараз крюк цей зламаю. А я можу зламати. Я не можу зламати, навіщо на тобі цей набір інструментів, якщо він ніяк так, не вона працює. Десь там? Зверху чи де? Вона в будинку да, підняла когось. Опять оцю цю Сейбл Ур. Блін, вона вже її, наверное, третій раз повішає. Цих двох уже Дві... по два рази вішає. Дві скинула її побігла не, за воїнкою. Л... А не вже назад. Ей, іди сюди. Іди сюди, не Вона підняла не треба. її. Треба. Фікай. Треба ліхтариком. <гум> Блін, я її відболік. Вона тепер навіть не знаю. На їй... Її... Я надіюсь, вона до мене так, побіжить. Так так, так, так. Пошти. так, так, А Тепер вона точно побіжить. Блін, в будинок залізла. Іди сюди, чуєш ти. Блін, я надеюсь, вона мене тут не куцне. Тут таке приміщення, прям тісне. Де ж мені? Де вона вона десь на другому поліці. Можна викинути каністру. Дуже дурний з цією каністрою Де ж, ця вона ж ніби знаю, в... в Цей будинок забігла Не знаю, але я знайшов ще один кровавий генератор. Це добре. Я от думаю, чи мені Ооо. лагодити звичайно, чи йти до кровавого. Я її побачив нібито. Ого-го. Диві. А, стоп, а ту напевно ще не віршали біотуди, да? Та Я щекраз відволік, я ще, ще раз відволік. Вона якраз тягнула е її, да? Щоб повішати. А я такий відволік. Так, неını? це ти до мене її ведеш? Так, да, ти її до мене ведеш. Йой, оце я отлетів. Е, от чіпис від мене, блін. Так не дури. Диви, ще товче генератор. Блін, так довго лагодив. Так, я зараз тебе зніму, главное, щоб вона втекла звідси. Дивись заглядає, заглядає, дивиться. Блін, ну ты мене хитра. хитро. Ти ви... так Ага. Диви, стоїть і дивиться, жде, поки хтось прийде. змійка, блін. А може я сам спогну? блін. Блин, вона сюди біжить. Нехай вже йде от чорт. Ладно, я не буду пробувати. Ага, не закінчиться. Блін, зламаю я цей крюк, блін. Та да вона біжить сюди зараз. що, мене побачили, закину нам взагалі біжить. Навіть возо Так, даємо, тікаємо. Черт. Кинула сокровит. Да блин, она ж пропаживалась. Дивиться в нашок, вот це вона це вона, вона тебе, типа. А тут я. Э, я тут же ж зломал. Ты а, шо ничего не сделал. Блин, я тут же ж сломался. Грюк. Як вона, блин. Да блин, вона стоить там. Не даем где ты. Блин, а вот ты друг опата. Блин, зараз мені буду наверное купаться. Е. Yeah. Біжи, тікай, бо коли знімаємо, ліки бачать там де зняли. Блін, мене треба підлатати, мені шлін. Сліди крові віддають Так в його чистить тотем. Та вона переться сюди щас, секунду. Ладно, в груді не преться, йди сюди, ти не, де? тут, я тут. Залазь сюди, навряд. Ось я зламаю цей тотем. Блін. Не знаю для чого я його ламаю. Щоб реально вона не перлась. Вона вже два рази тебе... Ого, як быстро. Блін. Ой. Бережніше. Та воно так швидко якось пролетіло. Але, блін, а оце то воно мене, я такий розвертаюсь, воно таке туп, ну, сокиру і коротше кидав, я аж, блін, сальто назад зробив. Просто. Це жорстко було. Блін. Остався один генератор. Може кровавий якось залить можна, але ж воно кудись ходить. Так, ну нібито всі живі, всі підлатані О, Вона закрила От зміюка. Вона он добіжить за п'ятою ага. сейбі Ну її ще ні разу не вішали Ой, блин, ну да Ну от зараз, зараз буде поїжди. перший Блін, де напевно От ніхто зараз не лагодить генератор Я не можу ніде знайти Дві і четверту сказати, зразу же. Ш... Поранила. Блін, вона там бігає. Дві зараз четверту. Чорт. Блін, а четверту, кстати, вже вішало. Два рази будь. Що це вона з нею робить? Так, да, якщо її зараз повішам. Може в неї вбиває. Вона її сокирують чи рубає. Короче, вона, вона закрила, вона її просто, просто вбила. Та я ж кажу просто. Вона вбила її. Зарубила сукиру, я ж це бачив. Чорт, залишився один генератор, і всі генератори біля неї, а кроваві наповнити не можна, бо вона закрила всі оці штуки, де можна кров набрати. Можливо, я не знаю, якось її відволікти. Треба зняти. Треба а. зняти оту чекзу. А блін. Ми щас тупо програємо, ти і все. Блін, там вже ці лапи в Вона довго не не протримається. Блін, а вона оце бігає зайчиха оце. Стоп, що? Вона знялась. Зняла? Вона сама спригнула. Пощастило. Добре. Так. Блін, треба швидко учинити там ті генератори тому що... Вона щас, мабуть, побачить, що я лагоджу його і припреться до мене. Блін. Ну йо -мо, -йо, ну якого? Так. Сказать трошки відволік вибухом. Ви кроваві не цього не чпайте, ви їх не полагодити ніяк, треба звичайні лагодити. Блін, як кожа ж цей крюк зламати? Не можна. Щось там кружляє. Чи це не вона? Хто це бігає? Це нібито вона. Блін, вона кинула сукеру п'ять Блін, мене зараз вп'ять просто забьет да. цю сейбл. Какой-то сейбл йо Йомой, прям попала по ній. А ну, в принципі, ще другий раз... ще другий раз повісить можна. Так, тільки не сюди, тільки не сюди. Так, в принципі. Ні, двій чи не, чи вона ще буде жити? О, ти офігіла? Що вона до тебе прийшла? Да Вона ще не мене Чи бурашка? Я думав зняти її і... Ах, попала по мені Чорт Чорт Де вона? Хадій знімай, бистріле В неї вже має чорт. Вона за сокерами пішла, розбігайтеся. Розбігаємося з нього. Блін, ви, біжить за мною, чорт. В сраку? Та задовбала всього один генератор, залишився, ніяк його не дає полагодить. Тако. Позакривала і не знаєш. блін, іди сюди, де тебе полечить. Ну куди ж ти побігав? ю мою. Сейбл ворд. Зайду, о, вона ладить генератор и. Да блин, ну та дура стоїть і с кидає просто. Іди сюди, як позвати? Та йди сюди. Та блін. Блін, там та дура бігає зараз. Блін, я на таком Та ти и. Да ты Що? Як це вона так? Та она просто прилетела, як скажу, она сразу сюда. Блин, я її вылечу. Надеюсь, зараз щось. Блин. Так, слепей, да, правильно. Блин. О, О я сбил. Все, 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 разбегаемся. Как Блин, она опять за тупой здесь побежала, да? Потому, браждешь, Не шибать. знаю. Я зараз спробую цей крюк зломать. Блин, двига сукерами кидається. Так, зламай, бігом, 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 зламай. Блін. за мною біжить чорт. Блін, ну ёлки-палки, ну як от так. Реально один генератор залишається. Де вона? Вона побігла на вибух. Іди сюди, Чікса. Мій персонаж стогне верещить. <плес> Та чого всі генератори з нуля треба лагодити? Блін, знову ж так я призначиться. Та десь ходить. Диві, блин, ну, ці генератор просто скажи, ну блин, я до тебе десь біжишь. Да я біжу, я пробую бігти, но якось... Тяжко від неї бігти. <плес> То шо ти кидаешься? Машину зараз розіб'єш За страховку хто буде? Викинула платити. всі сокири Да. Блять. Вона не любить мене доганяти. Я від неї ухиляюсь дуже добре. Проте неї легко мансить біля якихось цих перешкод. опять припреться до мене. Я в принципе дашь так построюсь мансеть Да ну и да я заво Тихо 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 Мансе Блин шужцы тут так не даст мне куда чинить сейчас не народ та взагалі вона опять опотовкла і п'яткою широкою. Зарубала мене дві. Та ну як так? Надовго тебе робить, скажеш, коли перестане. Хе. <рес> ну, вже перестало. Уже не. І до мене, напевно, побігла Так. Ну. Та дівка, ти прийшла сюди і привела. Вон, я не дві, що він Блин Йова Да блин я из-за цієї клюв дії Да хватить не надо мене рубить Блин вона і тебе хотіла зарубити просто уже Блин ну от якраз пуки Блін вона могла б піти і дочинити Ти а потім тебе зняв я можу спробу. Так, не надо мене, іди чи не генератор. Там вже побігла, дура зарла. Лумає все. А не втікаємо. Біжимо звідси. Ой, ліхтарик? Так, ти чого? А обпела? Блін, тут одесь ліхтарик був. А, попала по мені, Як вона по мені попала. <сі> й уйди ти свої І <сі> знову ж таки тебя зарубать, хотіло. Блін, тебе вже третій раз повіши, чи що? Дову. О, вона відкрила. А чого? лапка, уйди. Блін, треба ще щоб... це... тебе зняла якось. А за навіть мені очіку ж не блін. Це щось жорстко прям. А ну все. Зараз їй повішають і ми програли. Жаль, що я просто зістрибнути зараз не можу, не знаю, вкусити лапу. лаву. Хай он не візе. Йоу, ціга, все. Вона мене... А вона її вбила, мене одного жертву принесли, всіх просто зарубили. Нічого, блін. Ми, ми вже реально вигнали. Диви, всіх просто нікому не давали. Ну да. Нам буквально просто часу не вистачило. Якби я знав, що вона може заблокувати кроваві насоси, то я просто зразу пішов би лагодити звичайний генератор. Ну, так. А я не бачу, що вона їх закрила. Вони абсолютно всі кроваві насоси були закриті, просто не можна було забрати цей. Ну і другий раз вона мене кільнула, і за те, що я просто побачив, там хтось ліхтарик залишив, я захотів його підняти, але тоді не бачив, де той ліхтарик. Не, так і, вона і поки попала. я його шукав, вона просто. Вона по кинула свої сакири. Ну, от ну, така у нас вийшла знову невдала серія. Не нас жерли, нас знищили. Але вже є якийсь прогрес. Просто обманули і розвели. Вже не ну. так. Нам всього один раз вдалося втекти. Саме так. От ну, цього один раз ми змогли втекти і все, і більше не змогли. Далі нам не вдалося. Гаразд. Все, Тоді. значить, будемо завершувати так. на цьому. Всім до зустрічі. Все, бувайте.